Відбулося засідання, перше засідання відбулося засідання в Чернігівському окружному адміністративному суді за позовом Устименка Олександра Васильовича, довіреної особи кандидата в народні депутати України Тімоша Віталія Вікторовича. Він звертався з позовом до окружної виборчої комісії виборів народних депутатів номер 206 і просив окружний адміністративний суд визнати протиправною та скасувати постанову окружної виборчої комісії від 1 липня 2016 року про відхилення запропонованих окремим суб'єктом подання до складу дільничих виборчих комісій з народних депутатів України та просив визнати протиправним рішення відповідача про результати проведення жеребкування. Ну, стосовно, я знаю, що засоби масової інформації також були на цьому засіданні, і всі доводи як позивача, так і відповідача були уважно прослухані. За результатами проведеного судового засідання, в якому оголошувалась перерва і остаточне рішення було оголошено 3 липня 2017 року, суд задовольнив адміністративний позов частково, а саме визнав протиправною та скасував постанову окружної виборчої комісії про відхилення кандидатури лише частково, а саме в частині відхилення подання кандидатур до складу дільничих виборчих комісій від кандидата Тімоша. Врешті позовних вимог відмовив, тобто всі дії, які проведені виборчою комісією, в тому числі і щодо проведення жеребкування, залишаються в силі. На даний час вже сформовані дільничі виборчі комісії, вже проводиться відповідна робота із членами виборчих дільничих комісій, тому в цій частині рішення залишається чинним, постанова окружної виборчої комісії, і продовжується надалі відповідна і виборча робота і виборчий процес. Тому я знаю, що в деяких засобах масової інформації поширюється така думка чи відповідна інформація, що буде проведено якесь пережеребкування, формування інших виборчих комісій. Це все не так, і про це говорить постанова окружної виборчої комісії. На даний час просто я хочу вам роз'яснити, що суд, задовольняючи цей позов в частині, не погодився з виборчою комісією лише в таких процедурних моментах, а саме наголошувалось на тому, що дійсно всі визнають, так як і суб'єкт звернення, суб'єкт подання цих кандидатур, він погоджується з тим, що він звернувся вже з поданням після закінчення термінів його внесення. І суд наголошував на тому, що Просто необхідно було залишити без розгляду це подання, а не відхиляти, як того було визначено у постанові окружної виборчої комісії. Але це не має такого вирішального значення, як я вже сказав, для подальшої роботи комісії, подальшої роботи дільничих виборчих комісій. Я вважаю, дещо суд не врахував ці положення статті 26, 28 про вибори народних депутатів. Там передбачено право на відхилення кандидатур, але там такі містяться загальні норми, і дещо, можливо, в законі не врегульовано чітко процес відхилення, але рішення було прийнято і на даний час щодо сформування виборчих дільниць і жеребкування, питання це закрито. Процес буде відбуватися далі, ми будемо працювати над забезпеченням виборів, які повинні проведені будуть бути в відповідності до закону України про вибори народних депутатів. Дякую.
Прокоментуйте, будь ласка, яким саме чином комісія буде поновлювати право даного кандидата на внесення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій, якщо за вашим коментарем комісія не збирається робити нове жеребкування? Яким саме чином буде поновлюватись право?
Справа в тому, суд не зобов'язує, якщо ви правильно мене зрозуміли, не зобов'язує це подання якимось чином вносити до складу дільничих виборчих комісій чи там до проведення жеребкування. Просто я вже, як я наголосив, це просто процедурний момент.
Але даним рішенням позивач поновив своє право на внесення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій.
Він не поновив своє право.
Даний позов частково задоволено. В частині постанова була скасована в частині відхилення подання даного кандидата на підставі пропуску часу.
Частково задоволено.
Тобто кандидат має право на внесення подання до складу дільничних виборчих комісій. Наразі ви коментуєте, що комісія не збирається робити пережеребкування. Тобто скажіть, будь ласка, яким чином буде виконане рішення суду? Нагадую, що за невиконання рішення суду передбачена кримінальна відповідальність Кримінальним кодексом України. Прокоментуйте, будь ласка.
Комісія буде виконувати всі ті дії, які передбачені законодавством України. Якщо законодавством України не передбачено такий процес такого поновлення його прав, то ми не можемо виходити за межі закону і знову переформатовувати, проводити повторне жеребкування. Якщо б в постанові рішення суду було наголошено на цього і зобов'язано виборчу комісію це робити, то виборча комісія на своєму засіданні дійсно що виконувала ці
То як ви збираєтесь виконувати рішення суду?
зобов'язання суду. Ну, я ще раз кажу, що в рішенні суду немає жодного пункту, який би зобов'язав, ну, от, визнати протиправною та скасувати постанову в частині відхилення подання кандидатури до складу дільничих виборчих комісій кандидата народні депутати Тимошенка Віталія Вікторовича.
А ви можете процитувати рішення суду?
Тобто його подання не відхилене.
Більше пунктів щодо зобов'язання ніяких немає.
А можете повністю рішення процитувати?
Ну, все
Резолютивну його частину.
Адміністративний позов задовольнити частково. Визнати протиправною та скасувати постанову, я ж про це вже говорив, виборчої комісії.
Далі.
В частині відхилення подання кандидатур до складу дільничих виборчих комісій від кандидата в народні депутати України Тімоша Віталія Вікторовича.
Далі. Це все резолютивна частина.
І все. Врешті позовних вимог відхилити, відмовити.
Так.
І все.
Тобто ви, як юрист комісії, маєте розуміти, що особа поновила своє право, і постанова скасована відносно цього кандидата про відхилення його подання. Але осіб, які він подав до складу ДВК, ці особи вони не включені, тому що в жеребкуванні вони не брали участь.
Не включені. Я хочу наголосити, що там була одна особа до однієї виборчої дільниці.
І це має значення?
Однак вона має право стати членом дільничної виборчої комісії і взяти участь у жеребкуванні.
Має право механізму проведення, нас не зобов'язали проводити жеребкування. Аби комісію зобов'язали проводити жеребкування, то тоді б теоретично він би мав право на це включити. Як може комісія включити його, якщо вже проведено жеребкування і сформовані дільничі виборчі комісії?
Тобто рішення суду не буде виконано. Ви це хочете сказати?
Ми не можемо провести повторне жеребкування, я вам ще раз кажу. Воно вже проведено і воно не скасовано судом.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ще є одне питання з приводу надходження до окружної виборчої комісії матеріалів від управління Національної поліції міста Чернігова з приводу виявлення фактів порушення порядку фінансування передвиборної агітації не з виборчого фонду, яке надійшло до комісії 22 червня, якщо я не помиляюся. Це матеріали, де було виявлено ознаки порушення працівниками правоохоронного органу і направлено до окружної виборчої комісії для складання протоколу. Зараз на якому етапі знаходиться це питання?
У мене зараз немає, не знаю ці матеріали.
Тобто вже другий тиждень ви не знаєте про матеріали, які надійшли 22 червня до виборчої комісії?
Мені вони не передавалися.
Ну, Євгеній Артеменко зазначав, що він передав вам для опрацювання ці матеріали.
Якщо ці матеріали є, то їх винесуть на розгляд
Коли?
комісії. На найближчому засіданні, я думаю, їх винесуть на розгляд і буде прийматися рішення, що.
Тобто сьогодні на засіданні о 18:00.
А комісія
Ну, комісія зобов'язана розглянути, тому що
зобов'язана розглянути, чи зобов'язаний голова, заступник або секретар комісії, чи інший член комісії скласти протокол?
згідно кодексу, так, згідно кодексу про адміністративне правопорушення, дійсно ці посадові особи уповноважені на складання адміністративного протоколу.
Це потребує затвердження рішення комісії?
Якщо ці особи знайдуть, ну, необхідно це винести на розгляд, я так вважаю, що на всю комісію, тому що кожен член повинен ознайомитися із цими матеріалами, я вважаю.
Це потребує затвердження комісії?
Якщо в цих діях є ознаки адміністративного правопорушення, то кожен із член комісії, так як і голова, і секретар має скласти протокол. Якщо там є достатньо належні докази, то які свідчать про адміністративний проступок, то я думаю,
Це буде винесено сьогодні на розгляд комісії?
це повноваження кожного члена. Ну, я не знаю, це треба запитати секретаря комісії, який готує засідання.
Ну, а матеріали ким готуються з цього приводу? Там доповідна записка, можливо, якась. Хто взагалі відповідає за розгляд цього питання в комісії?
Ну, це треба запитати у секретаря комісії. У нього матеріали всі надходять і реєструють.
Добре, дякую.